Христос воскрес, слава Україні. Ми сьогодні другий день пускаємо Машку до карата, зв'язали ноги. То лошадку на бік забрали, хлопці от пішли по нього. Він тут, Роман його припнів. Пускаємо другий день. Зараз ще трошки познімаємо, бо вчора впускали, тільки я початок зняв, а потім треба було кобилу тримати, то я так не міг зняти. Нагадую, карат жеребець на паровку. Жеребець йде гарно. Нема що казати. Колю Азу пускали. Я не знімав, тому що не міг, треба було і буша тримати, і Азу. А ще знімати, то навіть і не добре, як то тримаєш кобилу, не знаєш, чи вона б'є, чи не б'є ногами його. Та й треба було тримати. Майка збоку собі стоїть тако. Давай цукру ще їй. Потрошка, потрошка.
Вже з'їла більше.
Та нічого, ще по одному кубіку.
Чекай, ще не пішов.
Купив цукор такий, як квадратиками. І майці потрошка дають такий цукор квадратиками. Три, Машка, три. Хлопці розпутують. Він вже сірве. Тримай, Петя, добре його. Добре тримай його. Добре, зараз хлопці. Тр, тр, Машка, тр. Встань, зараз десь на пасовисько пав.
Ти ж десь тапочка все ростиша, блін.
Та, то що таке? Зараз десь на пасовисько пасти. Пускаємо, я її тримав в стайні сьогодні вночі. Лишив в стайні, подумаю, вона біля коней. То таке, а в стайні то. Так що і постояв на косивій траві, сипав трошки вівса, та й стояла, та й ніс їй не став. Тр, тр, зараз вже будеш на паші сі пасти.
Чекай.
Тр, встань, Машка.
А ну веди її вперед.
В'є. Ага, треба вести вперед, в'є помалу, в'є. Го помалу, го, Машка, го, го. Ще? Го помалу, го, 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 го. Го, тр, тр, помалу, го, є. Чекай, чекай. Тр. О, Коля вже веде карата. Петь. Пет.
Не може тримай, ти знімай, блін.
Куди то потримаєш кобилу?
Треба було її вправо, га?
Перевести чи не стой вже?
Коля вже от карата перевів. Ще її підвести чи не стої вже?
Га? Не стой. Не стой.
Тримай за кантар і з того і з того боку. Я трошки його підзнію. Трошки тільки.
Я пускаю, хлопці.
Ну то пускай.
Пускай.
Ще раз нагадую, жеребець на паровку.
Ти знімай, коли я на кобилі.
Потужний.
Все знімай добре.
Вже раз пішов. Зараз ще раз і все, пускаємо по два рази його.
Володь, а ти на лоші скачи.
<laughs>
Посадив до збочення.
На Азу теж пускали два рази. Так само 2 дні.
Ти що за заженьками спиш?
А, жеребець, кажу, жеребець на паровку потужний.
Машина тримається, де Тримай.
А? Зараз, зараз.
Тримай, машину стой. А, ну так.
Такий от жеребець. Таке коротке відео зняв. Забираємо кобилу на бік вже. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Бувайте здорові!